Що ти приїхав перевіряти?
Ну да.
Ти думав, солярку буду точити?
Та хто знає.
А?
Може, вже каністру наточив.
А по чому зараз хоч? По п'ятдесят?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять? А каністра це скільки? Тисячу? То нормально. Ти ж гроші чого мені не даєш, скажи.
Які гроші? Ти вже гроші забрав, блядь, на год наперед, блядь.
Чи у мене ідея?
Mm.
Мене треба Т сорок продати і Ю М З.
Mm.
М?
І що?
Нічого. Не хочеш? А там може ж у нас мост лежить, бачив?
Як здохну, тоді продавай, що хочеш, блядь.
Чого як здохнеш, я зараз хочу.
Mm.
А там мост лежить, бачив?
Ну так що.
М?
Ну і що?
Складемо один Т сорок і буде М Т З і цей. Ні?
Будеш складати з Дімкою вже.
За Дімки! І він такий, наверно, вгору тут тече нафіг, а не з цього села.
Що воно, сухе?
Ні, мокре. Його можна перевернути і хай до завтра ще лежить.
Да.
А там низ, воно там вообще мокрий.
Низ?
Ну, там.
Сухе.
А ті, що там скидали?
Та с- не знаю. Я не заїжджав ще, хер його. Я виїхав, думаю, поїду гляну, що там.
Що ти робити будеш?
Хер його, щось нема здоров'я, блядь.
Нема здоров'я. А ти не дзвонив до того? З'їздить шию ото вправить. Та є номер?
А й в мене ж немає його номера. Та в кума брав, хер його.
То в мене десь, треба подивитися. Він там щось неділя.
Та далеко, блядь, і.
Ну так все равно надо.
Вже як сімочки вберем тоді.
Та да. Ти так і так ходиш, а то ще, блядь, семечки твої.
Ну, та що ти. Убрать ти хрен з ним.
Свиней же менше.
Та ж, все равно, блядь, зерно надо тягать нахуй надо.
Мале сіно.
А?
Мале сіно, да?
Ну так, це і так хорошо, хоч щось буде. Конечно, таку плантацію викосить, блядь. І сіно.
Нічого, тюків до ста може і буде там.
А там, на тій стороні. Чи там ще менше?
А я ту заводь теж там викосив.
А, там.
Да. Я потихеньку проїхався.
Мгм.
Ну там, конечно, таке воно стоїть.
Ну, та й хрен з ним.
На следующий год би тут.
Давай я це позгрібаю, що там. Вже поїдемо зерно та все повикидуємо в бігбеги. Приготовимо прицепи на соняшник. Чи, блядь, чи комбайн треба дивитися, ну.
Та що там дивиться, закрутим, блядь, та і все, що там дивиться.
А ні, заварим гайку, да?
Та вона закрутиться, та ж е, гайка широка.
Ну, а в крайній случай закрутим та й чи заварим.
Так заваримо, а тоді знімай.
А?
А знімай.
Обрізав, блядь, гайку, як ми на М Т З робили.
Коробкою глуши.
А?
Коробкою
Ну, а на коробки на М Т З як ми робили?
Ну да.
Не заварювали гайку?
Ну, заварюй.
Ось така красота. Повигрібав, як бик постяв, звісно. Сіна нема, маленька. Бачите, косив там отакусіньке. Ось остатки розкоші. Все по длинному повигортав. Так що батькові тут не буде не довго крутитися. А тут сусід повипасював. Тут випас. Нельзя було якось нас. Короче, нічого тут не, не скажеш. Оце тут теж все згрібав. Думаю, проїду чи не проїду. Ну, думаю, позвоню батькові, якщо що, тоді приїде та витягне мене. А оказується, воно тут сухо. Це тут і ставка річка біжить. Чи бігла колись, короче. Ну, я не пам'ятаю за свої тридцять п'ять років, щоб отак висихало, щоб тут не було нічого. Ну, що можна трактором було проїжджати. Обично ми кругом об'їжджали, а там он заїзд оттуда. Із заїзда, короче. Оце рішив рискнуть, проїхав, наче нормально. Я взагалі в шокі був. Ну, то суш конкретно, це точно у нас. Та й ми ось на днях уже, наверное, з тієї неділі почнемо соях косити соняшник. Що там напишіть, в кого яка ціна на соняшник. Це ж батькові кажу, давай продамо Т сорок юмзика, тільки юмзика без куна. Та ну, не надо вони. Хватить нам одного і М Т З. А там ще мост лежить. Т сорок двигатель есть. Купить головки, клапана есть. Кришки на клапана, топливну.
І все. А, і трубки на цей. Ну і ен ша, отстойники є. Ну, коротше, почти все є, тільки нема колектора, кажеться, цього е, та вихлопний. І воздушний є. Балка, балки передньої, кажеться, нема. І лонжерона нема. А так почти все є. Ну, звісно, кабіни і капота нема. Колеса там якісь є і з дисками. Я б такий би продав його, на що воно надо. Так не хоче. Може, кому надо, предложіть ціну. Тільки нормальну ціну, не. Понятно, що він, як би сказати, отдряпаний. Ми його зробили з металолома. Тут просто мост стояв, кабіна була, бак викинули, він згнив. Я он понаварював, заварив, наче не тече, он вже скільки хода. Що тут ще? Та ну блін, тут мост нулячий. Мост ми відкривали, дивилися з батьком. Та ну він тут зібраний з чермета, блок валявся теж. Ну тут е, на блокові цьому е, перший ремонт, повністю все нове. Масло ото капає отут заглушки, блін. Ну там, хто знає, у Т сорок там є такі заглушечки. Ото з них, блін, вічно капає. І нафіг їх, а, придумали, я не знаю. І маслом обкидало в мене отута. А вон шланга там, короче, підтікала. Вон, бачите, до сих пор капає, надо підтягнути, наверное. Надо затері, надо помити його, бо воно свіркотіло, я думав, оця шланга лопнула. Коли не шланга лопнула, воно там, короче, пробило і оце все обкидало маслом. Ну, времени його нема, в мене його помить. Його помить, покрасить і ще бімба буде. Я показую відео, як є. Не губи вам накрашені, як там можна губи накрасити, там буде ляльон, а потім він у вас не їздить, а тільки ламається. Я сюди, оце він у мене перший сезон, ремінь поміняв і лапку там підвели. І все, і більше я сюди не лазив. Дозатор поставили отак от. Може, бачите, стоїть отакий. Самодільне все тут. Нема нічого такого сложного. Це рычаг із газона поворачувати. Приварили це теж з газона плече. Ну, там, кажеться, ми заварили повністю. Я вже не пам'ятаю, да, ми там, кажеться, Чи не тут, а я вже не пам'ятаю. А, та тут. Це ж тут дві тяги таких стоять, і вони там, коротше, крутяться. Ми їх е, трубу туди знайшли. Ну, заварили та і все. Ну, працює, і він їздить. Да, топливна щось, я не знаю. Зробили нам топливну така поганенька. Тупенька якась. Юмзика, якщо продаватиму, то тільки без куна, без навантажувача. Навантажувач переставлю на цей. Та ну як. На М Т З. А так. Я думаю, за зиму можна ще один скласти. Понятно, що трошки там копієчка летить, ну. Я думаю, тисяч. Та за п'ятдесят тисяч можна десь знайти вбитого в хлам. Такий, щоб не їздив, і можна ще зібрати і буде їздити. А це їздив, все, помить його, трошки йому губки намазати, щоб у нас люди люблять так, щоб тільки де бачать, що все красиво, все, ну от їм треба тільки так. Ковролін ось постелений, дивіться, який ковролінчик. Тільки видуть треба. Робочий трактор, він должен кошти заробляти, а не потолок оббитий, бачите. Так що пишіть, коментуйте, може комусь треба. Ну, десь ціна. Хтось каже дорого, хтось ні. Десь за вісімдесят би віддав. Ну, той, хто не розуміє, що скаже дорого, ланці. Е, та ну купіть собі, купіть собі. Щас трактор або мотоблока нового. Мотоблока нового купіть і подивіться, тільки нормального мотоблока, такий дізель, щоб там нормально коней було, і подивитесь ціна. А це, блін, це роботяга. Він у нас уже в цьому році якби гроші свої відбив. Він на сіні був повністю. Сіно на ньому я косив. Е, ось ось згрібаю постійно. Тим більше він економний. Він хаває там копійки. Ну, мені подобається. Тут що реверс стоїть, реверс. Ми отак зробили, ось, бачите, він. Ось. Рычаг туди, назад, все. Кресло стоїть МТЗовське. З М Т З поставили туди. Нове поставили, а сюди поставили МТЗовське. Ну, нормально, м'ягенько. Ну, буває, до головою достанеш іноді, як по ямах сильно летиш, то можна головою бахнутися. Ну, батько не хоче, я б таки би продав. А так.
А так все добре, все працює. А, розподільник ще тут стоїть болгарський, поставили двохсекціонний, вивели. Зараз покажу. Тільки він тут без плаваючих, а з фіксацією. М, Бачите. Зарядку дає все. Рычаг тут чи отак зробив, бо його невдобно закручувати. Я так з- його зробив, щоб тільки можна було накрутити, бо не виходить, якщо більший, то прийдеться ще вигинати. Він якраз тут тютя в тютю так проходить, що ну, на низ опускаєш і потім закручуєш. Ну, так, на двадцять чотири вольта. Йому якби покрасить, губки намазати, то він би б улетів за сотню. Ну, комусь сподобається, а ви пишіть, коментуйте. Не забудьте підписатися на канал. А я погнав, вон щас тут хапану. І так, щоб не об'їжджати по, по дорозі, щас так чмих і поїду додому. Так що всім дякую за перегляд, а ви пишіть, коментуйте.